Всім привіт, народ! Давно просили записати для вас гайд на Максі заставу за причал за Касіопею. Дивіться, що нам потрібно для цього. Нам потрібна Касіопея, перший рівень. В Максі заставі, якщо базовий напад, то 130 днів треба. Якщо напад другого рівня, 110, 115 і більше. Якщо експерт напад, тоді 100, може й бути менше, але щоб не було ніяких проблем, може бути 95, але щоб не було проблем, в ідеалі 100 і більше. Дивіться, щоб все було взагалі без проблем, нам потрібна мінус моралька. Але ми, як справжні геройщики, на болсах ліземо без неї. Показую, як її брати. Заходимо в заставу, вона велика. Не відступаємо. Тут дуже важливо теж по клітинках йти. Тут ми стаємо сюди. Тут сюди. Тут сюди. Сюди. Тут сюди. Дивіться, середній damage ми вибиваємо майже завжди собаку. Так? Б'ємо. Цією одиничкою стаємо сюди. Так, цією одиничкою ми стаємо наверх в п'ятий стек. П'ятий слот. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сюди. Тут wait, wait. Ну тут, якщо прокне мораль, ми можемо. Вони майже завжди вдарять в одиничку, якщо прокне мораль. Тоді ми один удар отримаємо в німф. Але ну це не страшно, насправді. Цього б'ємо зі спини отак. Тут деф. Тут зверху б'ємо отак. Мораль не використовуємо, типу, у нас немає її. Просто деф. І тут просто деф. Бачите? Цей біжить наверх, цей не добігає. Б'ємо сюди, б'ємо сюди. Максі застава. Все, всім дякую за перегляд.